Станом на 17 серпня 2025 рік починає дозрівати такий сорт персика під назвою Princess Diamond. Чи Diamond Princess. Його зовсім небагато. Прийшовши, виявив його, що він осипався. Опушеності фактично немає, це такий вже сорт більш нового покоління. Цей ще твердуватий. Навіть геть твердий. Персик доволі такої щільної м'якоті. Більш такого солодкого смаку. Ну, цей не зрілий, просто я перед цим два стиглих з'їв. От цей красивий з верхівки, але він там ще не достиг. От, то він такий більш кислота і цукор на рівні. А вже стиглий персик, він в більшій мірі солодкий. Ну, відчувалася легесенька кислинка. Мало відчутно. Ось такий сорт. Це більш м'який. Ну, на цьому все. Буду завершувати огляд. Подальші роки. Можливо, буде більше врожай, більш детально можна буде його вивчити.